Незважаючи на обставини, які вам дуже добре відомі, на незаконні, позасудові, неконституційні санкції, які накладені не на Порошенка, які накладені на всю нашу команду і на військових, які сьогодні мають суттєві перешкоди щодо отримання допомоги від фонду і справи громад, ми на сьогоднішній день намагаємося робити свої справи. Незважаючи тому, що всі мої рахунки заблоковані, кошти на них арештовані. Ці кошти йшли і мають іти на допомогу. Я вважаю, що в умовах, коли на фронті відбувається таке, це надзвичайно безвідповідально і спрямовано проти України. Сьогодні ми передаємо 5 правильно душових комплексів. Знову і знову хочу повернутися до того, що є правильно душовий комплекс для військовослужбовців, який знаходиться на передку. Моральний клімат. В частинах, де в кожному батальйоні є правильно душовий комплекс, люди можуть прийняти душ, помитися, попрати краще і краще тримаються оборони, і краще йдуть нас гарніше нас. Коли ти знаходишся 10, 15-20 днів по особистому прикладу, не помитий, коли ти миєшся, це, ну, це клас. Нічого не хочеться, але помитися хочеться. І тому ми приділяємо таку велику увагу: от зараз тут майже на 5 мільйонів гривень в комплексі.